Коли замовляєте прозорий скотч, щоб ви не переплачували гроші, я зараз розповім історію нашого клієнта. З одним клієнтом ми працюємо вже там більше трьох років. Він спочатку працював в одній організації в Києві. Ми поставляли завжди там скотч прозорий, крафтовий, стреч пленку йому. Потім він звільнився і поїхав працювати в Одеську область, теж там якусь, на якесь виробництво. І через декілька місяців поступив нам запит, що потрібно також туди скотч прозорий, кольоровий. В себе нічого, він нам сказав, що треба ширина сорок п'ять міліметрів, триста шістдесят п'ять метрів на мотоскотч. Ми прорахували і по ціні пройшли. Все добре. Але клієнт знає, що, наприклад, коли він там працював на першій організації, ми завжди запрашували фотографії. І він просто зробив фотографії скотча з лінійкою і нам надіслав. Перше фото. О, оце він думав, що це триста шістдесят метрів. Ну так було накладні, які їм постійно приходили вже декілька років, з ким вони працювали. тринадцять з половиною сантиметрів діаметру скотчу. Тут у нас іде, ну, трішки, практично чотирнадцять сантиметрів в діаметрі. Ну, хто не купує скотч, можливо, це нікому нічого не скаже. Я вам просто покажу, як виглядає не триста шістдесят метрів, а триста метрів. Просто щоб ви розуміли. Ось у мене ролик. Е, бачите, п'ятнадцять, зараз отак, щоб було точно, от до міліметра, да? Е, от так от. п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі рівно. Отак виглядає триста метрів. Щоб ви розуміли, я клієнту, ну ми по-чесному завжди працюємо, я клієнту кажу, вибачте, будь ласка, але у вас тут не триста шістдесят метрів, у вас тут двісті вісімдесят п'ять метрів. Ну, клієнт телефонує, зразу вагу сказав чотириста грам, а цей, щоб ви розуміли, скотч, який триста метрів, важить у нас п'ятсот тридцять п'ять грам. Недомот составляв в середньому сімдесят, сімдесят п'ять метрів. Щоб ви розуміли, вони закуповували його раз там три-чотири місяці цей скотч, і там по стретчу теж ще були нюанси, але це вже друга історія. І от в середньому клієнти, точніше організація линяла в середньому десь на десять-п'ятнадцять тисяч гривень е, кожен раз, коли закуповували, що їм е, прораховували, надавали ціну на триста шістдесят метрів, а їм приїжджав по факту двісті вісімдесят п'ять метрів, це і то, напевно, менше. От таким чином ми вичислили, що їх десь на